Пані, доброго дня.
Доброго, доброго.
Пам'ятаєте мене?
Це Олег?
Так, Олег. А в мене до вас запитання.
Да.
А чи не ображаєтесь ви на мене, що я до вас так часто заходжу?
А чого ж би я обр- ображалася?
Ну, мало лі, просто може я вам надоїдаю, та думаю, запитаю, бо мені, ну, мені приємно до вас приходити, а думаю, запитаю.
А мені приємно з тобою балакать.
Це приємно чути. В мене до вас маленький подарунок.
Да. Не треба, Олежа. Не треба нічого.
Ну, будь, будь ласка, люди, е, добрі люди передають, кажуть, щоб я від щирого серця передав вам.
Що там таке?
Е, тримайте, ось. О. Тут, дивіться, виноград, він без кісточок, без нічого. І така рибка, яку я вам передавав, уже передавав, і чай, ф- е, тра- трав'яний чай.
Олежа, ну хіба ж можна таке?
Ну, е, дивіться, добрі люди передають, добрі люди допомагають і кажуть, передай, будь ласка, чесно.
Та, мабуть, ти брешеш. Все ти купляєш.
Е, я купляю, але допомагають добрі люди.
Правильно, так це можна все віддати. І остатися без нічого.
Ні, ні. Люди допомагають і просять, щоб я вам передав.
Ой, ну спасибо. Хай людей усі, і тебе.
В мене, в мене, е, давайте я вам положу отак. Е, дивіться, там ковбаска таку, як я брав, рибка таку сама і чай.
Ой, Олежа, ой.
Оце, оце квадратний, оце чай. Оце чай, він, е, він трав'яний, він дуже смачний, ну корисний.
Я поняла, я поняла.
Мене бабуся теж трав'яний любила, різні такі інші не любила.
Олежа, а з ким ти живеш? Сам?
Е, ні, живу з жінкою.
Ага, жінка є, дітей нема.
Ні, немає.
Мама, папа є?
Так, мама, папа є.
У Черкасах?
Так, в Черкасах.
Ага, то жить є де.
Ну, звичайно, в мене свій будинок.
Ага, хорошо. Олежа, хай тобі Бог помагає, і мамі твоїй, і папі, що виросли такого синочка.
Ні.
Розумного, красивого, хорошого, доброго.
Дякую, приємно. Просто зараз, ну, я не знаю, можливо, ви знаєте, не, зва- не знаєте, розвивається дуже сильно інтернет, і просто в інтернеті добрі, добрі люди пишуть.
Я інтернет не понімаю.
Ну, це де багато людей, єдиномишленників, і вони підтримують вас, кажуть, передай бабусі того сього, а я говорю, ну, бабуся відмовляється, нічого не хоче. То я е, пропонували, до речі, е, купити вам електрочайник, але щоб ви, ро- е, щоб ви...
Не надо, не надо, у мене є чайник із свистком.
Да, да, оце я знаю, просто щоб ви руки не обжигали, там, казали,
Ні-ні-ні, все, вже руки справилися, не справилися, а як сказати, поправилися.
е, ну, у- у- ушла проблема.
Ні, ще не пройшла, ну.
Мгм. Ну, казали, може, крем бабусі якийсь.
Бо не надо нічого, нічого, Лариса.
Просто це ж я запитую, чи не ображаєтесь ви, бо ну, мені приємно з вами бути, приємно спілкуватися, але чи не надоїдаю я вам таке?
Хай тобі Бог помагає, що ти такий добрий, що ти такий хороший, що ти такий чуткий.
Я от підходжу до вас і заряджаюсь енергією. Ви от вас скільки добра йде, що мені просто на цілий день потім е, все сіяє, сонце світа.
А дітей в тебе немає?
Ні, діток немає, на жаль, немає.
Нічого, будуть іще.
А не будуть, то
Будуть, Бог дасть, будуть.
да. Е, ти недалеко від цього від нас, від мене живеш?
Е, ну, кілометрів до п'яти. Я на автомобілі, то мені.
А, далеко.
Е, ні, я просто тут проїжджаю, дивлюсь, коли ви, е, коли ви сидите, то заїжджаю в гості. Ну,
Олежа, ну це же час, ти же був, навірно, коли.
ну це третій, да, третій раз. Я в понеділок останній раз був. Сьогодні.
Так хіба це в понеділок, а сьогодні в суботу чи в п'ятницю?
Ой, ні, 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 не в понеділок, в суботу, напевно. Да, напевно, в суботу. Напевно, в суботу, сам навіть забув.
Олежа, я візьму то, що ти дав, і- і дав від чистої душі.
Так, чи- от чистої, от чистої, от доброї люди, людей, щоб добро передавалось далі.
І я тобі желаю тільки добра, щоб ти знайшов собі пару хорошу, щоб у тебе дітки були, щоб ти їх воспитував так, як воспитали тебе папа й мама.
Так, найкращим образом буду виховувати їх, якщо будуть, це обов'язково.
Будуть, будуть. А скільки тобі примерно год?
тридцять два.
А я хотіла сказати двадцять п'ять.
Е, не почув, повторіть, будь ласка.
А я почув, я думала, що тобі двадцять п'ять.
Ні, я дев'яносто першого року, тридцять два мені.
Ну що ж, я тобі скажу. Пора і м, сім'ю завести.
Я згідний з вами. Ну це вже, це вже, це вже як Бог дасть, це вже не від мене залежить.
Да, да, да. Олежа, іди, спасибо тобі, все. Хай тобі Бог.
Добре, дякую. Тобто я до вас можу заходити, ви не будете на мене ображатися.
Ну чого ж би я ображалася? Ну тільки
Ну, мало ли, може, знаєте, там набридаю, надоїдаю.
все равно дорого, дорого.
Ні, недорого. От про, про вартість не кажіть ні слова, не про це не думайте. Тобто це добро на основі е, допомоги мені, мені добрі люди допомагають, я передаю це добро далі, яке мені надають люди.
Ти працюєш офіціально?
Е, так, так.
У Черкаській, як сказати?
Е, ну так, на, по закону на державу.
На державу, да, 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 так, так, так.
Так, так.
Я не могла виразитися. Все, спасибо тобі, спасибо.
Ну,
Дай тобі Бог щастя, здоров'я і всій твоїй сім'ї, і мамі, і папі, що виростили такого синочка розумного, доброго, красивого.
добре. Все. Я дякую вам, я до вас ще якось буду проїжджати, ще до вас зайду.
Хорошо.
Все, гарного вам дня.
І тобі всього хорошого.
Да, до побачення.
Я навіть не знаю, як і сказати.
<laughs>